Містечко Здолбунів. По обіді 9-річна Оленка, як завжди, поверталася зі школи додому. Дорогою повз місцевий ставок дівчинка, нічого не підозрюючи, вирішила зайти до громадського туалету. Але в цей час за нею вже стежив невідомий і тільки чекав нагоди напасти на дитину.
Щойно дівчинка зайшла у вбиральню, збоченець кинувся за нею. Не приховуючи своїх брудних намірів, він одразу почав стягувати з дитини одяг. Школярка закричала, тоді молодик, щоб залякати свою маленьку жертву, схопив перше, що потрапить під руки. Це була звичайна пляшка, та перетворив її на зброю.
Погрожуючи дитині розправою, педофіл просто в туалеті почав ґвалтувати дитину. Коли ж у нього нічого не вийшло, вивів беззахисну дівчинку на двір і потягнув у кущі.
Побачив, що свій намір йому не вдалося зробити в туалеті, значить, пішов, відійшов метрів 100-150 в сторону і в одному з місць розстелив курточку, значить, почав також намагатись малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише вдалося зробити те, щоб примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом.
Після скоєного збоченець утік. Уже невдовзі дитину знайшли перехожі, які повідомили батьків і поліцію. Правоохоронці одразу взялися до роботи і вже за годину негідника затримали. Йому 23 роки. Раніше вже судили за вимагання.
Про дану подію він розповів, дав зізнавальні покази, фактично підтвердив ті покази, які давала малолітня дитина.
Затриманий живе в селі ЗагорОщі. Це за кілька кілометрів від місця злочину. Ось його будинок. Двері відчиняє мати. Журналістам жінка відверто не рада. Каже, не здогадується, що змусило її сина зґвалтувати зовсім маленьку дівчинку.
Ну, я не знаю, що йому не вистачало. Він не знаю я. Скільки ми його просили, скільки. Я не цей. Не можу я собі нічого.
Односельці про підозрюваного не кажуть жодного доброго слова. Він крав, грабував і вимагав, а його жертвами часто ставали діти. Тепер люди хочуть, аби розбишаку ізолювали від суспільства назавжди.
Садити, садити і садити там не на 7 років, не на 10 років, а садити до вічного. Бо в кожного є дитина, він раз поступить, поступить другий раз. Третій раз він може вбити когось. Я вважаю, в мене дитя росте, і не дай Бог з моєю дитиною щось станеться. Це, наприклад, то я роздерла б таку людину, чесно.
Для провінційного Здолбунова зґвалтування дитини стало справжнім шоком. Тепер у райцентрі та навколишніх селах діти самі майже не ходять. З уроків і в школу їх ведуть батьки або інші родичі.
Завжди з нами. Хтось обов'язково її супроводжує, проводимо. Ніколи вона в нас сама не виходить на двір.
Зараз педофіл у СІЗО, і на волю він вийде ще не скоро. За зґвалтування дитини у неприродній спосіб йому загрожує до 12 років в'язниці. Тим часом його жертва помалу оговтується від пережитого. Її фізичний стан жодних побоювань у медиків не викликає. Чого не скажеш про моральний, тому зараз з дівчиною активно працюють психологи.